Дорогі рідні, шановна громада, біль туги та жалю розриває наші серця. І немає від цього болю ні ліків, ні зцілення. Ще одне молоде життя, обірване на війні. Сумує і плаче наша громада, віддаючи на небо найкращих своїх земляків. Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб віддати шану та провести в останню путь захисника України Андрія Володимировича Чуркіна. Андрій народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Калинове Таращанського району. В рідному селі навчався в школі. Після дев'ятого класу вступив до Державного професійно-технічного навчального закладу Білоцерківський професійний ліцей. В дві тисячі чотирнадцятому році закінчив навчання та здобув професію слюсара з контролю вимірювальної апаратури та автоматики. У професійному житті наш захисник працював за спеціальністю.
Служив українському війську для Андрія розпочалося ще у дві тисячі шістнадцятого року, коли його призвали на строкову службу. Через рік, в серпні дві тисячі сімнадцятого року, він підписав контракт на три роки та відбув на службу в зону проведення антитерористичної операції на сході України. У березні дві тисячі двадцять другого року Андрій добровольцем знову вступив до лав Збройних сил України. Наш герой мав чітку позицію. Україна має бути вільною і незалежною. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року старший солдат гранатометного відділення гранатометного взводу батальйону спеціального призначення Національної гвардії України Андрій Володимирович Чуркін загинув в бою з ворогом поблизу міста Кремінна Луганської області. Активний, цілеспрямований, життєрадісний, справедливий та чесний, мужній та відважний Андрій, захищаючи від загарбників свою батьківщину, своїх рідних, кохану дружину, маленького синочка та кожного з нас, віддав найцінніше – своє життя. Дорога родина, прийміть слова подяки за те, що виховали патріота та справжнього захисника України. І нехай Господь Бог допомагає вам перенести цей важкий біль втрати рідної людини. Світлий спомин про Андрія завжди залишається в наших серцях. Вічна пам'ять і слава навіки герою Андрію Чуркіну. Слава Україні!
Слово надається побратиму.
Андрій прожив недовге, але наповнене змістом життя. До війни виконував складну і соціально корисну роботу інженера. Надзвичайно важливо, що Андрій залишив по собі нащадка сина. Андрій брав участь в антитерористичній операції, а з початком повномасштабної війни став на захист всієї України і, зокрема, своєї малої батьківщини Київщини.
Він прийняв ранню смерть, але така рання смерть – це найбільш красива і найбільш велична смерть, що стала вищою жертвою в ім'я долі нації, жертвою заради самого виживання України і українців. Не забуваємо і те, що в змучених душах родичів загиблих героїв живе вимога помсти і віра у повне визволення України від окупантів. Пам'ятаємо, що Андрій в найбільш глибинному сенсі не помер. Кожен день і кожну годину його дух перебуватиме з нами. Він ітиме з нами в одному строю. І нехай ми будемо завжди достойні наших полеглих героїв, щоб вони могли сказати живим: ми присутні, ми тут, ми в строю. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Від імені командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» пам'ять про вашого сина, прошу вас прийняти прапор і шеврон підрозділу. Ваш син справжній герой. До молитви! Україно!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята, все життя моє!
Бо ти пресвята, все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом В шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих.
Принеси мені зойки катованих.
У льохах, тюрмах та на засланнях.
У льохах, тюрмах і на засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб сміло йшов я у бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так, як ішли герої за тебе, свята.
Так, як йшли герої за тебе, свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
Та тисяч інших незнаних нами.
Та тисяч інших незнаних нами.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
В тих чинах хай знайду я смерть.
В тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
Та розплинуся в тобі.
Та розплинуся в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!